В суспільстві є великий запит на володіння зброєю. Українці мають право володіти зброєю. Я маю свій особистий досвід проходження через розбійний напад на мою сім'ю. Зброя має бути легалізована. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Тож залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Як ви ставитесь до володіння українцями зброєю? Саме таке питання поставило Міністерство внутрішніх справ через застосунок Дії, і на це питання змогли відповісти більше ніж один і сім мільйонів українців. Я так само, як і інші, прийняв участь у цьому опитуванні і дав свою стверджувальну відповідь, що українці мають право володіти зброєю. Зброя має бути легалізована, нею можуть спокійно користуватися, носити, володіти, у тому числі для самозахисту. Саме про це хочу з вами сьогодні поговорити. Пройшовши це опитування, переважна більшість українців, а це більше ніж п'ятдесят вісім відсотків, відповіли ствердно про те, що в Україні має бути запроваджений вільний обіг і користування зброєю, що зброю можна буде вільно купляти в магазинах, певно, що за наявності свідоцтв про проходження психіатричного дослідження, відсутності якихось наркологічних залежностей і маючи можливість прийти в магазин і вільно купити зброю. Вільно так само і носити цю зброю на вулиці. І за це проголосували більше п'ятдесяти восьми відсотків українців. Ще, окрім цього, було дев'ятнадцять відсотків українців, які сказали, що вартувало би запровадити вільний обіг зброї, але зберігання його забезпечити в будинках або в місцях спеціальних прилаштованих для цього. Тобто вони так само висловилися за вільний обіг зброї, але з нюансами про те, що його потрібно окремо зберігати. Приблизно двадцять відсотків українців виступили проти легалізації зброї, проти його вільного користування. Але Ці ж дані, які пройшли українці через опитування Дії, так само корелюються іще з опитуванням, яке провело компанія групи «Рейтинг». І вона так само встановила, що більше п'ятдесят вісім відсотків українців за вільний обіг зброї, за легалізацію зброї. Тому ці дані ми сьогодні можемо розуміти, що це такий ніби як маленький референдум, це репрезентативна думка суспільства. Більше одна і сім мільйонів дорослих людей, прийнявши участь у цьому опитуванні, дали свою ствердну відповідь про те, що вільний обіг зброї в Україні має бути. Наразі в Україні, за офіційними даними статистики, зареєстровано більше одного мільйона двохсот тисяч одиниць зброї. Але, на мою думку, насправді зброї в українців набагато більше. Єдине питання, що деяка зброя наразі не ідентифікована або зберігається українцями, не повідомившись про це органи Міністерства внутрішніх справ. І насправді зберігання зброї, яка незаконна, не, ну, не, не ідентифікована, це є злочин. І питання, що періодично працівники Міністерства внутрішніх справ запроваджують місячники здачі такої зброї, яка не пройшла через дозвільну систему Міністерства внутрішніх справ. Місячник добровільної здачі зброї передбачає, що людина, яка має нелегальну зброю, має можливість прийти здати її у районний відділок поліції. Якщо вона здасть таку зброю, то вона не буде підпадати під кримінальну відповідальність за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Тому періодично Міністерство внутрішніх справ запроваджує такі місячники, щоб люди могли вільно е, повернути, здати свою зброю, яка в них є, і не підпасти під кримінальну відповідальність. В Україні дуже велика кількість мисливців, так історично склалося. У кожного мисливця є по декілька одиниць зброї, які інколи навіть не реєструються. Це гладкоствольна зброя мисливська. Є так само у нас велика кількість воїнів, які приймали участь в антитерористичній операції. Зараз велика кількість людей, які служать в Збройних силах України, мають нагородну зброю. Є багата кількість людей, які мають зброю навіть з часів Другої світової війни.
Ба більше, навіть є е, так звані пістолети системи «Наган», які ще позалишалися з Першої світової війни. І деяка така зброя, вона зберігається там ще від часів там діда-прадіда, е, ховається десь на прибудинкових територіях. І тому цифра мільйон двісті тисяч – це, ну, я б сказав, це скромна цифра. Оці місячники здачі зброї, вони постійно свідчать про те, що не дивлячись на таку велику кількість зареєстрованої зброї, її ще велику кількість здають постійно. В суспільстві є великий запит на володіння зброєю. В опитуванні Міністерства внутрішніх справ свідчить про те, що майже вісімдесят відсотків людей вважають, що зброя як е, інструмент для самозахисту має бути. І тут дійсно дуже важливе питання постає в тому, що використання зброї е, як інструмент самозахисту е, дуже важливе в плані того, що невміле застосування цієї зброї так само може призвести і до відповідальності того, хто захищається від е, нападів на нього, навіть якщо такі напади відбуваються у їхньому власному домоволодінні. І в нас таким чином е, кодексом кримінальним передбачено окремо поняття е, крадіжка, окремо поняття е, грабіж і окремо поняття розбій. Якщо простими словами казати, то крадіжка – це коли злочинець таємним способом хоче вкрасти, не привертаючи до себе уваги. Він просто може проникнути до будь-якого домоволодіння, коли там нікого немає, вкрасти, наприклад, гаманець чи якісь коштовні речі і непомітно втекти звідти. Якщо в цей момент цього крадіжника побачать і чітко зрозуміють, що він здійснює крадіжку, то така людина, такий злочинець переходить вже в категорію грабіжник. Якщо цей грабіжник ще дістане зброю, почне погрожувати цією зброєю там, домовласнику або людині, яка його побачила, і захоче в неї щось відібрати при цьому, то вже грабіжник переходить в категорію розбійника. Тому е, кожна з цих дій, вона має різну ступінь відповідальності злочинця за кримінальним кодексом. Якщо ми кажемо про е, крадіжку, це там, наприклад, три-шість е, років позбавлення волі. Якщо це розбійний напад зі зброєю, це від е, восьми до дванадцяти років позбавлення волі. От уявіть собі, що на сьогоднішній день законодавчо передбачено, що людина, яка здійснює крадіжку там, умовно, каністри бензину з гаража, несе таку саму відповідальність, як і е, крадій, який проникає до приватного будинку вночі, де спить сім'я з малолітніми дітьми, і обчищає цю там будинок чи квартиру, викрадаючи коштовні речі, і тікає. І це один і той самий рівень відповідальності. На мою думку, насправді це дуже потрібно розмежувати, тому що ступінь сприйняття людей, які пережили ем, ну, таку подію, коли вони сплять вдома, а до них приходили крадії, обнесли їхню хату і втекли, да, а потім вони зранку побачили, що це відбулося, то люди переживають неймовірний страх за своє життя, бо вони накладають психологічно на себе той аспект, що їх могли ще й вбити або могли катувати, і це при тому, що були ще з ними їхні малолітні діти. Тому неможливо порівнювати і ставити е, в один ряд питання крадівництва там гуми з гаража чи каністри бензину і от такої крадіжки е, серед ночі е, в будівлях, де сплять люди. І за один, і за другий злочин передбачено покарання від трьох до шести років позбавлення волі. І, на мою думку, це потребує негайних змін в законодавстві. Уявіть собі, що наразі відбулася легалізація зброї, і в кожному будинку є дозволений державою короткоствол або нарізна якась зброя. Чи значить це, що людина може вільно використовувати її відносно крадія, який проник до її будинку? В цьому дуже багато на сьогоднішній день є проблем, тому що держава, відповідно до статті двадцять сьомої Конституції, ставить питання життя людини як найвищу соціальну цінність. І держава захищає життя будь-якої особи, навіть якщо ця особа є злочинцем, яка намагається здійснити крадіжку з будівлі якоїсь людини. І немає на сьогоднішній день права людина вільно а, брати зброю і стріляти в цього крадія на ураження, намагаючись його вбити, бо за такі дії вона понесе теж кримінальну відповідальність. І це питання треба розуміти, що лежить в площині того, що держава каже про співрозмірність е, протидії, яку е, особа, яка захищається, може застосувати до крадія. Якщо крадій, який намагається вкрасти якесь майно, вчиняє злочин, за який передбачена відповідальність від трьох до шести років, а при цьому його намагаються вбити, і умовно вбивство – це злочин, за який передбачена відповідальність від семи до п'ятнадцяти років, то держава каже, що це непропорційне застосування сили і не можна вбивати людину за те, що вона намагається щось вкрасти. І тому в таких випадках, коли людина психологічно сприймає, що вона захищає себе, вона насправді перевищує межі своєї оборони і вбиває іншу людину. І за це буде кримінальна відповідальність. Тому питання стоїть в нашому суспільстві наразі і про те, як ми відносимося до захисту своєї будівлі, свого домоволодіння, де живуть наші діти, де живуть наші сім'ї, коли хтось в, в цей будинок е, входить, там, залазить без дозволу і робить це, наприклад, ще й вночі, коли всі сплять. Тому що якраз нічний період часу, він якби ще підсилює психологічний аспект переживання остраху людини, і вона може реагувати рефлективно на ці події. А оскільки ми знаємо, в психологічних таких стресових ситуаціях людина може рефлективно реагувати, ну, трьома можливими варіантами, це умовно бий, біжи або замри, то третина людей, як мінімум, починає бити, ну, тобто застосовувати зброю, намагаючись вбити нападника. І дуже багато є кейсів з кримінальною відповідальністю, коли люди починали стріляти по таким крадіям, які, почувши вистріли, починали тікати, але е, люди, які захищалися, починали стріляти їм в спини. І це вже, ну, прям питання про те, що, ну, вже хотіли вчинити вбивство, це як вже помста, да? І це, ну, неправове поле. Тобто держава каже, що якщо грабіжник е, ну, злякався і намагається втекти, то не потрібно йому стріляти в спину, бо якщо ти будеш це робити, тебе покарають кримінально, і ти можеш сісти за це в в'язницю. Наразі в Україні йде процес обговорення і створення нового кримінального кодексу. І якраз сьогодні ми можемо суспільством підняти питання про те, як ми відносимося до таких крадіжок, які вчиняються з приватних домоволодінь, де сплять, живуть люди зі своїми сім'ями. І винести це в окрему категорію злочину, окремої відповідальності і підвищити її. Якщо, умовно, відповідальність за такий злочин буде там від там, семи до п'ятнадцяти років, умовно так само, як і вбивство, то застосування зброї на ураження буде вважатися відповідно до закону пропорційною відповіддю на такі е, грабіжницькі або розбійницькі дії. І тоді питання перевищення меж необхідної оборони будуть сприйматися державою правоохоронною системою, яка буде переслідувати, да, когось за вбивство грабіжника, воно буде мінімізовано. Наразі в Україні відсутній закон про зброю, і буквально за день до повномасштабного вторгнення росіян в Україну було прийнято закон про цивільне володіння зброєю в першому читанні. І до нього наразі було внесено майже сімсот правок від народних депутатів. І цей закон перебуває в подальшому на розгляді. І дуже важливо, що цим законом намагаються врегулювати питання саме, що є цивільною зброєю, який порядок зберігання, який порядок володіння, який порядок відповідальності людей, які мають зброю, але не хочуть проводити її ідентифікацію. Да? Умовно, це те, про що ми казали на початку програми, що люди, які мають зброю, зможуть вільно прийти, її ідентифікувати в органах Міністерства внутрішніх справ, зареєструвати і вільно потім володіти. І вони зможуть так само цю зброю передавати у спадок своїм дітям, своїм онукам, і не мають за це нести потім вже в подальшому кримінальної відповідальності за її зберігання. Дуже важливо прийняти цей законопроект, бо це якраз про легалізацію суспільних відносин, про порядок володіння зброєю. Умовно, якщо вісімдесят відсотків населення України, за даними опитувань, погоджується з тим, що в Україні має бути володіння і е, вільний обіг зброї, то це має бути запровадження, і відносини ці суспільні мають бути врегульовані. І тому потрібно буде після прийняття такого закону надати умовно два-три, можливо, місяці людям на те, щоб вони звернулися до реєстраційної служби органів Міністерства внутрішніх справ, дозвільної системи і зареєстрували свою зброю, да, пройшли е, всі там необхідні відстріли, щоб е, зброю можна було ідентифікувати. Бо насправді немає проблеми в тому, щоб е, люди мали законну зброю. Бо з законною зброєю злочини майже не вчиняються, бо вони мають сліди, відфіксовані державою, а всі злочини, які вчиняються злочинними угруповуваннями, злочинними організаціями, це злочини, які здійснюються з незареєстрованою зброєю. Питання в тому, що якщо члени банд е, хочуть здійснити якийсь грабіжницький або розбійницький напад на когось, і вони будуть розуміти, що в людей є зброя, і там може бути супротив, і вони можуть загинути під час такого нападу, да, то вони будуть зважувати ці ризики і, можливо, навіть відмовляться від своєї задумки вчиняти напад на якусь особу. Але це ж таки, знов повторюсь, що питання про те, що злочинці використовують завжди не реєстровану, не зареєстровану зброю. А зброя, яка зареєстрована, вона не несе загрози, бо вона відслідковується державою. В Сполучених Штатах Америки ще в тисяча сімсот дев'яносто першому році була прийнята друга поправка до Конституції, відповідно до якої було дозволено вільне володіння зброєю. Звісно, що питання оцієї форм-, формулювання вільне володіння зброєю – це питання про те, що, звісно, є обмеження, е, які застосовуються до людей, які мають психологічні розла-, розлади або які мають якісь наркологічні залежності. Да? Тобто є певний перелік людей, яких обмежують в цьому праві. Але загалом людина, яка досягла певного віку, е, вже там зрілості, має право володіти і розпоряджатися зброєю. І це є нормально. Так само, е, це дало можливість, коли в Штатах урівняти людей в питанні свого самозахисту і, м, відстоювання своїх прав, відстоювання, е, права власності своєї. Звичайно, є обмеження певні з приводу носіння такої зброї, її заборонено носити в публічних місцях, е, а так само там в школах, в закладах освіти. І, відповідно, ну, є багато прогалин, е, і в цих питаннях не все так ідеально працює, але якщо ставити питання, е, корисності, да, яке це дає вільне володіння зброєю, і негативних наслідків, які можуть від цього бути, то все ж таки превалює позитивні, да, бо, е, саме володіння зброєю все ж таки впливає на зниження рівня злочинності, на психологію злочинця і з приводу того, що він так само починає боятися, що відносно нього може бути застосована така зброя, якщо він намагається когось пограбувати. Я особисто є власником зброї і в цілому голосую за вільне володіння зброєю, тому що я маю свій особистий досвід, е, проходження через розбійний напад на мою сім'ю. Я чітко розумію, як це бути людиною, на якою вчиняють розбійний напад люди в масках, озброєні пістолетами з глушниками, які зв'язують, е, тебе, членів твоєї родини, застосовують насильство і обкрадають.
В дві тисячі шістнадцятому році посеред білого дня, виходячи з свого будинку, на мене напало троє озброєних людей в масках з пістолетами і глушниками, які зв'язали мене та моїх членів сім'ї, при тому, що в мене була новонароджена дитина, якій на той момент було лише два місяці. І, звісно, що приставивши до скроні ці пістолети, я навіть не думав про те, чи віддавати, чи не віддавати гроші та коштовності. Я готовий був віддати все, аби здоров'я м-, членів моєї сім'ї не постраждало. Я точно знаю, що вже там, мовно, сім років вони перебувають, е, за ґратами за вчинення злочину відносно мене та таких самих людей, бо це були, е, організовані злочинці, які вчинили декілька таких розбійних нападів. Якби, е, в мене була зброя або в інших людей, і вони чітко розуміли, що наявність зброї підвищує ризики того, що відносно них може бути застосована така зброя, і вони можуть так само втратити життя під час розбійного нападу, можливо, ці розбійні напади вони б навіть не вчиняли. На мою думку, не треба боятися легальної зброї, яка ідентифікована державою. Бо держава чітко розуміє, де і коли ця зброя використовувалась, якщо є набої або гільзи від зброї, ну, яка легально була в-, використана десь в якихось ситуаціях. Потрібно переживати за ту зброю, яку злочинці не хочуть ідентифікувати, не хочуть показувати в систему дозвільну Міністерства внутрішніх справ, а хочуть, щоб вона перебувала в темній сірій зоні, щоб використовувати їх у якихось злочинних оборудках. Тому питання, е, прийняття закону і легалізації зброї, надання можливості людям вільно користуватись, розпоряджатись зброєю потрібно якомога швидше робити, бо це дасть правила людям, правила розпоряджання зброєю, правила носіння, відповідальності, які несуть люди, і право свого захисту і, ну, своїх можливостей, які люди зможуть отримати з цією зброєю. Я в першу чергу кажу про безпеку, яку люди можуть отримати завдяки зброї. І навіть не, не про безпеку, яка буде реальна, а про безпеку, яка утвориться психологічно в людини, що вона буде відчувати, що вона захищена, і про те, що злочинець, який раніше мав би намір чинити відносно когось злочин, буде вже оцінювати і розуміти ризики більш високі, про те, що в якоїсь людини може все ж таки виявитись зброя, і вона її може застосувати проти цього злочинця.
і він може втратити життя. Тому вони будуть ще багато разів думати перед тим, як йти на якусь крадіжку, грабіж або розбій, і розуміти, що це все може закінчитись для них фатально.